Всім привіт! Сьогодні в нас середина червня, погодка цікава, хмарно, туманчик. І ми сьогодні на річці Горинь. Локація знайома для вас. Сьогодні я в човні з кумом, а там ще от Михайлович з батькою на човні доганяють нас. Був минулого тижня, були ми минулого тижня на рибалці, але я перший раз в житті забув камеру на рибалку, але вдалося нам впіймати пару щучок, пару мілких, а одна була два двісті, одна півторашка майже. І це все було під вечір. Теж на руслі, які по, ну, по, поперед цим. Ну, таке. Зараз спробуємо, піднімаємося наверх і будемо обкидувати цікаві якісь участочки. Пройшли ми такий хороший кусок річки. Ну і покльовок ні в нас, ні в хлопців не було. Позаминулого разу я отут впіймав ту на два сімсот щучку. Зараз хочемо сплавитись, прокидати ці камишики, мілячки. Може, десь вона тут засиділася. Що? Єсть. Оцей, бачите, купив я таких два китайських, як вони, айслайди, здається, називаються. Вони якраз для цього мілячка такі до метра гарно проходять. Тролеми ми вже такий кусочок нормальний проїхали. Поки жодної покльовки, але Михайлович там з батькою десь ззаду, то шнурка впіймали маленького на якусь кислоту, але я так щось і не зрозумів, на що саме. Кілька бачили рибачків на березі, але вже он один поїхав.
Прийом.
О, щось вже Михайлович.
Сосешка, Страйк Про, міношка сто п'ятнадцять, колір е, Мат Тайгер, зелена.
Ага, на якусь...
Півтора метра глибина. Біля берега.
Ну, чули, якщо не чули, то Strike Pro
Ти почув?
якась е, кислота під берегом. О, зараз йдемо під берегом, заходимо в корчі. Чергове цікаве місце у нас. Часто тут ловили щучок вздовж цих камишиків. Глибина тут два, ну десь біля двох метрів. Тобто хороша глибина, але щось поки не виходить зі щукою. Ні тролінгом, ні в заброс не хоче.
І погода така комфортна, вітерець, хмари. Але щука поки мовчить. Он нижче по течії в пацанів покльовка. Ну, як батя каже, п'ятерка. На виході з ями, де ми тільки що прокидували. Але ще не підняли її в човен, зараз побачимо. П'ятерка чи не п'ятерка. О, радується. Прямо на поворотику, я тут теж колись ловив. Розглянемо. Підняли в човен щуку. Михалич. До речі, він саме в цей день, ну, тобто вчора, минулого року, сома впіймав. А ну, показуйте. <laughs> Вже вкусила його.
Я ж тобі казав, що. Я ну цим.
А ну,
А ну, мабуть, п'ять з половиною. Може, до шестерки.
Так, робила мені.
Та що лізе туди пальчиками?
покажіть на камеру. Ого! Мама! Все, зараз підійдемо, глянемо. Все, випутали. Ну, от дивіться, який щупачок. На болісонга нижче, щоб не вискочила. Дивіться, на болісонга такого ж точно дієрку, як і я впіймав. Тільки колір інший. На ямці, отут, де ми прокидували, я вам, ну, все падає, валиться. На ямці скільки тут?
Ні, заліз в рів, зверху, Вітя.
Десь три з половиною-чотири метри.
Вон за шнурка.
Зараз зважимо.
Вона дюрпьорка, вона яка здорова.
Все, чотири з половиною зважили. Ну, хороша літня, ви самі знаєте, які літні покльовки, щуки.
Наколола пальці.
Да, і, і не в глибину схавала, а за бороду. Тобто так прижала десь того болісонга.
Прижала. Так, все.
Друга покльовочка Михалича. Як я казав, рік назад він на чотири з половиною соміка
І на чотири.
І на чотири з половиною щука.
і на чотири з половиною щупака.
Щось треба якось кілограми додати.
Да. Ну що, рибка є.
Давай сюди.
Зараз будемо їхати далі. Десята година, тільки трошки розчехлилася риба. Все, рибка на кукані чотири і шість. І оце сьогодні Михалична. Такого болісонга впіймав. Я на такого от в минулому відео отут два і сім. Тому ніколи не рибачили на такі воблери тролінгом. <clears throat> Вони трошки глибоко йдуть, ну але працюють. Тому Рибка є.
Бір, бірки, Біркінг З П тільки.
Да, до речі, це беркінговські.
Біркінг З П.
Не,
З П в Запорожжі куплені.
не, не оригінали, а беркінговські. А оригінал Михалич кинув, там <laughs> десь в корча засунув, то ледве витягнули.
Півгодини стояло там.
Да. І є щучка малюсінька. Точно така сама ямка, як і е, в Михалича була. І теж балісонг. Вон, дивіться, Михалича там плаває. І... Ух ти, яка активна. От. На глибині три з половиною. От під тим деревцем десь вона клюнула. Зараз я її відпущу. Бачите, стоїть на глибині щука. Так, я її прищеплю, щоб вона мені пальці не побила. І така приманка. Все. Давай мамку клич. Он мамка, он доця. Все, давай. Ох. З-під цього десь кущика. Хороша покльовочка. Балісонг. Ох, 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 ох ти. Як на окуня схоже. Ні, шнурок. Ну як шнурок? Вже така якраз на грані. Ох. Іди сюди. Опа. Все, є. Так, ну така щучка, це якраз то, що можна брати. Видно, вже когось зжерла сьогодні. Пузо набите. Ну і на балісонга. Це вже, ну, кіло двісті в ній точно є. Тому Брати можна. Ну що, якось спека почала, почало сонце припікати і десь воно розчехлилося трохи. У нас зараз пів першого, спека, вітру немає, тому такий душняк на воді. Зараз хочемо добратися до пляжика, скупатись трохи. Ну і рибка, оце був якийсь там вихід, побачили кілька клювань і все. Піднімаємося, ну от зараз до пляжика дійдемо, скупаємося і будемо вже вертатись назад. Ні вітру, ні хмар, сонце. Хоча по прогнозу обіцяли хмарно і навіть якийсь там дощик. Поки цього нічого не, не видно. Вже і кидали ми, і вздовж травички, і в корчиках. Не хоче зовсім. Почала погода змінюватися, було сонце, зараз піднявся трошки вітерець, бачите, якісь хмари десь з'явилися. Але це на щуку ніяк не впливає. Тролимо вниз по течії помаленьку. Ще нам є хороший кусок їхати. Може, щось десь і скочить. Завершуємо вже рибалку, виходимо на берег. Зараз десь четверта година. Фактично, скільки ми з шести ранку на воді майже. Реально десять годин. За десять годин Михалича була одна покльовка хорошої щуки чотири і шість, і, і в мене там дві щучки, здається, було. Одна випущена, другу забрали десь кіло двісті. Ну і працювали сьогодні, як і, до речі, як минулого разу, отакі балісонги з дієрки, з великою лопаткою. І вся щука, вся щука тримається на руслі на глибині біля трьох метрів. В траві, скільки кидали, ну, фактично і не було ніяких покльовок. Але і для червня це добре, бо на в таку погоду, в таку спеку, в сонце взагалі щука не активна. Все, рибку побачили. Наступні вихідні, думаю, може з фідером десь виїдемо. Так що чекайте нових відео. Все, всім пока.